Хвилі заввишки з багатоповерхівку шматують Китай. Тайфун убивця Хайан понищив Філіппіни, пройшовся В'єтнамом та досяг берегів КНР. Там уже оголосили найвищий рівень небезпеки – червоний. А на Філіппінах, котрі найбільше постраждали від стихії, ввели стан національного лиха. Лік жертвам іде на тисячі. Як філіппінці оговтуються від трагедії, знає Яна Слісарчук.
Сотні філіппінців у черзі до тимчасових телефонів. Вони вже добу намагаються з'ясувати долю рідних. «Я жива», – плаче в трубку ще донедавна жителька міста Таклобан. Нині усе воно в руїнах. Загиблих офіційні джерела нарахували більше як 1500, неофіційні – більше 10 тисяч. Тіла тут повсюди – на землі, на деревах, у воді. Від тайфуну постраждав кожен.
Нам потрібна їжа, мамо, допоможи мені. Мамо, я ще в Таклобані, я жива, мамо.
Важко тут, ми безпорадні, як немовлята, харчів ні в магазинах, ніде немає.
Гуманітарну допомогу організують американські військові, але не скрізь її мають змогу довести. Лікарі попереджають про небезпеку епідемій. Для кишкових інфекцій тропічна антисанітарія – найсприятливіші умови. Ще одне лихо – мародери.
Paabot natin sa mga leaders, we will implement the purpose of the law.
Кажу усім мародерам, ми без попередження відкриватимемо вогонь, бо такого не можна спускати з рук.
Eh, kasi hindi naman pwede na naghihirap na ngayong mga tao, pagkatapos idadagdagan pa natin.
Наші громадяни і так дуже постраждали.
Представник Філіппін на екологічному саміті в Польщі, прохаючи міжнародну спільноту про допомогу, не може стримати сліз.
Up to this hour, I agonize, waiting for word to the fate of my very own relative.
Я говорю від імені тих, хто вже не зможе ні до кого звернутися. Я говорю від імені сиріт, чиї батьки загинули через цей жахливий тайфун. Я не можу дібрати слів, щоб описати масштаби трагедії.
Renewed strength and great relief is that my own brother has communicated to us and he had.
Я досі не знаю нічого про власних родичів.
Настільки вбивчої стихії Азія не бачила вже 10 років, а Філіппіни взагалі пережили таке вперше. Жахливий тайфун Хайан на островах не вгамовується. На швидкості 140 км на годину суне вглиб континенту. В'єтнам зустрічає його вже у всеозброєнні. Вікна будинків забиті, сотні тисяч людей евакуйовані, рейси скасовані і закуплений провіант.
Lúc nửa đêm ấy thì coi như gió giật rất mạnh, mái tôn coi như thế là kêu răng rắc.
Ніколи такого не бачив. Ми кілька годин сиділи на телефонах, дзвонили одне одному і слухали новини.
Đấy, đồng thời coi như thế là gió bão rít.
Так страшно ще ніколи в житті не було.
Викорчувані вітром дерева, зруйновані будинки, десятки загиблих, навіть вщухаючи, стихія залишається смертоносною. Збитки від неї рахуватимуть ще довго. Хайан дійшов до Китаю. Там оголосили найвищий рівень небезпеки. Усього постраждалих від нього зараз більше 10 мільйонів. Яна Слісарчук, новини 2+2.